Я лох офіційно. <laughs> Я розпакувала це все, але не вімкнула відео. Прикиньте, відео було вімкнено, коли я прибирала все з стола. Ну, в общем, зробимо вигляд, що ми дуже здивувались, да? Ріверс. Це неправда. Всім привіт! Не хотіла робити довгий вступ до цього відео. О, трошки криві. Так, так краще. Не хотіла робити довгий вступ до цього відео, але записую його вже другий раз, тому що в мене прокинулась дуже сильно болтательний рефлекс, і я намагаюсь бути природньою, легкою у відео, але це все привносить якусь суматоху. Тож, зробіть вигляд, що не було мене відсутньою більше, ніж півроку, що ви мене ще не забули, і вам цікаво подивитись відео про олійну пастель. Чому олійна пастель? Останнім часом я дуже багато малюю акварелью. Прям дуже багато. Дуже. Ех, вибачте, щось падає. Е, дуже багато робіт акварелью. Ви можете наблюдати за цим у моєму інстаграмі інколи. Дуже рідко я виставляю пости, інколи я виставляю сторіс з, з, з тим, як я хожу на пленер, малюю акварелью. Але останнім часом мене не покидає, останнім часом, останній тиждень мене не покидає думка, що я хочу спробувати щось нове. Я хочу помалювати якимось новим матеріалом. Найбільш солодка цукерочка – це оце. Насправді. А, я люблю всякі пастозні техніки, я люблю графіку. Взагалі немає, мабуть, матеріалу, який я не люблю. По правді кажучи, у мене ніколи не було такої професійної олійної пастелі. В дитинстві у мене були якісь воскові мілки, я не знаю, чи це рахується як м, повноцінна <laughs> олійна пастель. Але це прям серйозна пастель, серйозний бренд. У мене є ця пастель, вона навіть не розкрита. Я не знаю, можливо, вона розтаяла, можливо, ні. А є одна проблема. У мене в доступі нема художніх матеріалів, о, художніх, художніх крамниць, таких серйозних, як є в Україні. Тож я подивилася відео. Відео про те, як люди взагалі малюють цим чудом. Спойлер алерт, відео дуже мало. На українському ютубі взагалі знаю тільки Kinestet Art канал ніби називається. Прекрасна дівчина, яка малює олійною пастелью. У неї прям канал присвячений цьому. Зайдіть, подивіться. Просто якщо вам цікаві всі технічні штуки, про олійну пастель, порівняння брендів, це до неї. <laughs> Так от, багато відео немає на ютубі, але я зрозуміла, що можна малювати на акварельному папері, робити підмальовок і робити зверху роботу. Можна так зробити, в принципі, але, чесно кажучи, я тому і хочу спробувати якийсь новенький матеріал, тому що я не хочу малювати зараз акварелью. Тож, я думаю, я використаю для цього Скетчбук від Сакури, який теж лежить запакований. Цей скетчбук мені подарував мій викладач на моїх курсах малювання, які я відвідувала в Києві. Олексій, привіт, якщо ти дивишся, я досі його не розпакувала, але сьогодні я розпакую, і досить ефектно виглядає робота олійною пастелю. І наскільки я розумію, це гарний бренд, і вона буде пігментована, хоча подивимось, я не знаю. У мене тут не дуже багато кольорів, двадцять чотири, і вони досить такі, як сказати, не знаю, деякі є сумнівні. <laughs> Наприклад, я бачу три зелених, які мені точно, мабуть, не знадобляться, хоча не знаю, подивимось. Це тільки значить те, що я буду її нашаровувати, намагатись змішувати і, мабуть, страждати. Але я хочу розпакувати її, спробувати новий матеріал, можливо, це буде сходинка до того, щоб відкрити для себе знову олійні фарби, бо я колись в коледжі малювала олійними фарбами. Мені це, в принципі, подобалось, але я зрозуміла, що я не дуже люблю брудні матеріали. Це виглядає як менш брудний матеріал, ніж олійні фарби, але подивимось в процесі, тож хватить тут болтати, переходимо. Пастельця відкривається прям як, як продукція Apple, да? У нас така коробка добротна, але мені здається, вона буде трошки пачкатися, хоча це коробка від арт-матеріалу, що від неї хочеться. Тут є така книжка, де розказано про інші прекрасні, дорогущі товари, які є у Sennilier. Прекрасно. До речі, у них є папір для пастелі. Не дивовижно, вони випускають одну з найбільш популярних і хайпових пастелей на Ютубі, тож... Хоча, я думаю, пастель від, о боже, Mungyo Gallery, якщо я правильно знаю її назву, більш популярна, бо вона більш доступна, тож тут така protection. І вау, свічення має бути <laughs> біля цих мілків. Коротше, вони дуже гарні. У відео, яке не записалась, я казала про те, що, мабуть, не буду викрашувати їх, тому що я збираюсь використовувати для того, щоб малювати їми скетчбук від Сакури, який мені теж подарували, з чорним папером, який я теж розпакувала, новенький, вообще, ось, незайманий, ось ще від нього упаковка. Я не знаю, чи підходять такі, що це, якийсь кусочок паперу. А я не знаю, чи підходять взагалі олійна пастель для роботи на такому гладенькому папері. Він досить гладенький у Сакури. Але подивимося, я тут для того, щоб це використати. До речі, у мене до цього були, не було скетчбука жодного від Сакури. І тут є, ну, закладка, да, ласо, вона є у всіх. О, oh, no, ми бачимо брак. Трошки. Да?
Ну ладно. Тут є ззаду така комірка, якої дуже не вистачає скетчбуку Амстердам, які в мене є і великі, і маленькі. І тут є така зручна штучка, можна з собою брати ручку, наприклад, білу, або справедливості заради мені для цього скетчбука подарували білий олівець. Але сьогодні так, сьогодні олійна пастель. Я би могла викраси зробити на цьому першому аркуші, але я люблю, як сказати, мучитися. Я хочу зразу відчути цей матеріал. <laughs> Тому ми зараз будемо малювати. Моя стратегія полягає в тому, що я буду використовувати цей темний як для тіньових частин і буду просто вибирати світло, можливо, трошки робити рефлекси в тіні, да, щоб зобразити об'єкти. У мене нема взагалі референсу, на які я орієнтуюсь, тому я буду якось сама, сама підбирати, як це буде. І перша робота, мабуть, буде яка. Не знаю, ще не придумала, що, але ви точно дізнаєтесь далі у відео, що це буде. І, до речі, якщо вам цікаво якийсь більш ґрунтовний огляд про цю пастель, просто я взагалі не пастеліст, я перший раз це тримаю в руках, то, не знаю, напишіть мені в коментарях. От я беру цей мілок, до речі, він зразу віддає пігмент на палець. Боже, що це буде? Боже, поможи. <laughs> Ну, дивимось. Сподіваюсь, у мене щось вийде, а якщо ні, то це відео просто не вийде, тому ха-ха. Якщо воно вийшло, то значить щось вийшло. Шукаємо о, натуру. Ем, по-моєму, ідеально. Я обрала це такий томатик <laughs> з гілочкою, бо куди же ж треба використати всі ці зелені. Досить складно, я вам скажу, і знімати, і малювати. Не обов'язково перша робота має бути супергарною. Я беру якийсь помаранчевий і намагаюсь зробити контур. О, досить такі, не такі відчуття, на які я очікувала <laughs> насправді. Я думала, вона буде більш такою жирною, а вона більше як воск, такий помаранчевий колір. Я, звичайно, сильно не давлю, але не сказала б, що він виглядає супер яскравим якимось. Так, звичайно, десь тут буде тінь, звідси піде. Піде туди. Так. Такий. Так, вже бачу, що стирати можна, просто розтираючи його. Так. Ось тут буде. Так. У мене не такі розхожі. Що тут? У нього така горбинка. Насправді, портретна схожість помідора такого ще не було, мабуть, на жодному каналі. Так.
Ну що, мені хочеться вже задати якісь світлі ділянки, наприклад. О, як ви думаєте, це хороша ідея взяти чорний гладкий папір? Розтирається вона як помада для губ. Не дуже поки що приємно, можливо, тому що я не розумію, що я роблю, а ви зі мною можете погигикати з того, яка я незграбна в цьому. Тут десь буде тінь. Окей. Нам треба повернутися до цього помаранчевого і намагатися якось трошки однослоїть його тут. Зелені, які я хейтила, мабуть, час їм виступить трошечки. Це складніше, ніж я думала. Такий зелений мені не подобається. Дайте інший, якийсь більш стандартний, типу сапгрін. Так, окей, окей. А коли вже буде красиво виходить? <laughs> Так, окей. У мене не виходить е, насправді його, ну як, я не розумію, як люди його розмазують. У мене це виглядає якось жахливо. Поки що не знаю. Додамо трошки такого. О, це вже мені більше подобається. Покажемо світло на цих точках. Покажемо рефлекс в тіні. Тут є рефлекс від білого, білого тла. І отут ззаду. Блін, я, звичайно, точно не приклад для наслідування. Але, наскільки я розумію, цей матеріал ні в кого не вийде з першого разу. Ось вам така обнадійлива інформація. Але якщо не пробувати, то не вийде взагалі. Зараз намагаюсь жити по цьому правилу. Типу, краще щось зробити, потім жалкувати про зроблене, ніж нічого не зробити і жалкувати про незроблене. Так, тим часом я задаю просто силуетно, намагаюсь показати якісь оці штучки, оцю паличку. І мені здається, для того, щоб проявити цей червоний, мені треба зробити тло. Я не хочу зробити його чисто білим, але у мене нема більше ніякого мілка для цього. О, ні, дуже ж, дуже вони мажуться і перемішуються. Оце мені не подобається в олійних фарбах. І це мені подобається в акрилі, що він засихає і можна зробити дуже чисті такі, ніби навіть як графічні, да, ефекти. Ну, але я думаю, цей матеріал — це хороше таке тренування перед олією. Так. Воно просто, він просто зникає, цей мілок. Неочікувано. Наскільки я знаю, от в цій другій фірмі Gallery, Mungo Gallery, мілки поводять себе, вони не такі рідкі, <laughs> не знаю, чи можна так сказати. Більш вірогідно нанести якісь мазки їм. Залишу тінь.
Так, вибачте, пастелісти, які мене дивляться, серйозні. Якщо ви мене дивитесь, можете вимкнути відео або написати коментар, скільки десятків мільйонів помилок я зробила вже. Релакс. Неймовірний. Шутка. Де, а як мені змішувати? <laughs> А, отак. А там, де шар трошки більший, вже не змішається нічого, да? Окей. Окей, будемо брати кольори із тих, що у нас є. Перша робота нехай буде трошки більш декоративною, ніж хотілося б. О, цей мілок дуже прозорий. А, це рожевий. А чому він такий прозорий? А це? Ось для чого треба робити викраски. Це теж рожевий. Підходить мені для тіні. Але для світла треба оці кольори, які в мілочку виглядають дуже насиченими, в реальності взагалі такими не виходять. Наприклад, трошки рефлексів. Трошки що це? Помаранчевий. Я зрозуміла моя помилка, мою помилку. Це чорний папір. Це реально було дуже самовпевнено. Не знаю, лайно якесь. Не кипішуємо. Ще не все втрачено. Я хочу зробити фіолетову таку тінь, таку темну. О, ну приблизно таку. Об'єднати її з цим світлом. Хочу зробити ударчик, боже, весь стіл в цьому матеріалі. <laughs> Напишіть в коментарях, що я хотіла сказати. Так, що я розумію зараз? Що масштаб треба більший, саме на якому малювати. Поверху наслоїть я не можу деякі кольори, наприклад, білий. Окей. Зробимо ще рефлекс. Це ж стилізація, да? Класно, як для стилізації. Бо для першої роботи напишіть щось приємне, щоб я після цього <laughs> не впала в депресію і глобальний немалювальний настрій. Я знаю, що люди використовують для того, щоб робити деякі деталі від фірми Caran d'Ache. Є такі воскові мілки, ну, є на якійсь там восковій основі, але вони дуже дорогі. І насправді я не впевнена, чи вони, типа, сумісні, ці матеріали, воскові мілки, да, і олійна пастель, бо щось мені каже, що віск і олія – це зовсім різні речі. Але я знаю, що цією пастелю, наприклад, можна робити, суміщати її з розчинниками, розчиняти і робити такий підмальовок.
Так. Помилка номер два, це номер один це гладкий папір. Помилка номер два це відсутність плану. Помилка номер три це дуже темний фон, і насправді робота могла би бути кращою. Так, давайте спробуємо шкрябати. Плюси цього матеріалу, який я зараз знайду, чим шкрябати, в тому що... О, можливо, це підійде для змішування. Або я витрачу цю паличку, або it's work. Воно працює. Не знаю, чи того я очікувала, але воно робить роботу краще за мій палець. Окей, окей. Це непогано. Але скільки таких растушок треба використати, щоб... Це ж їх треба змінювати. <laughs> Це не економічно. Можливо, можна просто брати якийсь папір і ним робити це змішування. Так. Окей. Можливо, варто змазати трошки край. Так, ми трошки впишемо е, цей у цю середу. Впишемо цей помідор. Можливо, я дарма це все розмазую, але я експериментую. Думаєте, що я експериментую просто не на викрасці, як всі нормальні люди, а вже на роботі. Так, мені би дуже хотілося сказати оці всі детальки маленькі, але не можу знайти цим чим процарапати. Хто хотів би бачити відео, як я прибираюсь на своєму робочому місці. Мабуть, я б його хотіла бачити найбільше. У мене є такий скальпель. Намагаємося не порізати папір, <laughs> так як це тінь. Я не хочу наносити тут якийсь темний колір, бо це нема в цьому особливо сенсу. Хочу показати цю темноту за рахунок паперу. Тож виберу десь. До речі, ви не знаєте, як, як потім зберігати такі роботи в скетчбуці, вкладувати їх калькою. Бо якщо я зараз закрию, ця штука переб'ється сюди. Можливо, вони трошки можуть засохнути. Зайва волога всатається. Я зможу спокійно його закривати. Напишіть, хто малював, експериментував. Знову ж таки, буде цікаво почути, хто взагалі малював цією пастелю. Напишіть про свій досвід. Чи не хотілося вам викинути її з вікна?
Процес приємний, але зовсім не контрольований. Я не розумію, що мені треба зробити, щоб добитися якогось результату. Можливо, це тому, що у мене нема навіть ніякого референса, який результат взагалі я хочу отримати. Да? Ми йдемо якби нікуди на помацки і зупинимось тоді, коли це набридне. <laughs> Так, хочеться зробити цю гілочку більш об'ємною. Я не можу зробити ніяких деталей. Що? Аж мені так от, трошки світла. Окей, можливо, це був задній зайвий рух, але відмінити ми тут нічого не можемо, тому ух ти. Прибрати прям пласт цієї пастелі. Можливо, я роблю щось не то. Боже, лежала в мене ця пастель і лежала б далі собі. Ладно, я не буду скаржитися, я сама цього хотіла. Просто поки що я зовсім не розумію, як дати їй раду. Сама темна тінь, а я не знаю, вам цікаво. Що сказати, вам подобається, що виходить? Я поки не розумію. Мені подобається ця, як би сказати, свобода, яку я отримала. Але я не знаю, як з нею впоратись. З акварелью я вже встигла звикнути, придумувати все наперед. Що я буду робити, що я буду залишати світлим, що я буду залишати темним. Тут це так не працює, по-перше, із-за матеріалу, по-друге, із-за чорного паперу. Треба просто налаштувати свій мозок, думати по-іншому.
Підзніму з рук, що вийшло. Такий помідорчик був, такий скетч у мене вийшов. Деякі моменти мені подобаються. Отак дивишся, це якийсь м, жах. Але в принципі, да, здалеку щось в цьому є. А єдині мінуси, які я поки що точно бачу, це, подивіться, білий колір. Я зробила тут, ну, фон, блік і якби де ми нема. Можливо, я ще трошки попрацюю над цим скетчем і потім зроблю ще, думаю, пару-тройку і вийду до вас вже з висновками. Готова робити виставки. Виробник не заявляв, що можна використовувати олійну пастель, да? А він взагалі хоч щось заявляв. Ink, Pencil, Oil Pastel, Charcoal. Дуже дивно, як можна вугілля використовувати на чорному папері. Написано, що олійну пастель можна використовувати, але зараз покажу. Перше, що хочу сказати, це я намалювала буквально чотири скетча. Це перший постраждалий мілок. Білий, я не знаю. Тут є такі маленькі розділювальні лінії, да? І я, по суті, забрала дві ці лінії. Тобто, по суті, якщо порівняти його з мілком, який я взагалі не трогала, це були темні мілки, то тут, ну, не половину я змалювала, але двадцять п'ять відсотків за один раз це дуже розчаровує, і я думаю, це властивість саме цієї пастелі. В принципі, по кольорам я використовувала не всі, я використовувала тільки світлі всякі, отут видно синій, білий, червоні, рожеві. Вони всі мають різну якість, тобто деякі кольори суперкричі, деякі не дуже. Перший скетч – це оцей помідорчик. Олія прямо зразу просочується на іншу сторону. То якщо ви не прокладете такі папірчики, почнете малювати наступну роботу, то я майже впевнена, вона відб'ється на цій стороні. Ну, це і зрозуміло, мабуть, краще використовувати або просто цю полосу. Або можна виходити з положення такою штукою. А наступна робота теж з натури, така пляшечка молока полуничного. Я використовувала для розташування палиць і таку паличку Але волі й неволі ти все одно підбираєш десь якийсь колір і виходять такі розводи. Це, в принципі, додає живописності, але інколи на світлих частинах хотілося б позбутися цих розводів. Яким інструментом ви взагалі його розташовуєте? Пальцем? Ну просто на такому форматі пальць, мій палець, ну він досить великий, я не можу підійти сюди. Наприклад, оцей мілок, да. Чого я кажу, що я дві ці штучки прибрала вже, бумажечки. Я хотіла достати, знаєте, на зворотній стороні, да, вона має більш тупу форму. Я хотіла достати цей край, щоб зробити якийсь акцент, але насправді це взагалі, це взагалі не має сенсу доставати цей край, бо буквально там один мазок і у вас вже не, нема цієї загостреної частини. Техніки, які я використовувала, це прицарапування, або можна розмазати цю пастель не тільки за допомогою такої растушки, яка дуже швидко приходить в негодність. Ну, не знаю, для скетчів класно, а для якихось закінчених робіт, мабуть, тільки на супер великому форматі. Ще один натюрморт, і тут, в принципі, мені подобається. Я вже почала трошки улавлювати, да, всю історію з чорним папером і цією олійною пастелью, і робити чисто світло, силует підкреслювати, а потім такі жирненькі бліки додавати. <laughs> Я не знаю, чи видно це, чи ні. Спробувати щось велике зробити, щоб була можливість додати деталі, бо зараз я просто в розпачі не знаю, як додати деталі, ну, на такому форматі. Да. Я буду і далі вести цей скетчбук, але, мабуть, не знаю, можливо, і олійною пастелю, можливо, ні. Що можу сказати про саму пастель? А, альбом мені, до речі, сподобався. Класний, добротний папір такий. Цього набору достатньо для того, щоб спробувати зрозуміти. Я, я знаю, всі пастелісти топлять за те, щоб купити не більший набір з більшою кількістю кольорів і потім вже пробувати щось малювати. З однієї сторони, я погоджуюсь, що треба малювати класними матеріалами. Тут нема у тебе можливості змішати дуже багато відтінків, але в принципі для першого набору двадцять чотири кольори вистачає. Можна змішати, підмішати будь-який колір. Мені подобається ця підбірка тим, що тут є темні, тобто можна буде помалювати і не тільки на темному папері, а й на світлому. Мені подобається, що тут є такий небанальний сірий, красивий, цей блакитний. Ну, всі кольори, вони навіть яскраві, не тупі. <laughs> Я не знаю, чи знаєте ви, є такі яскраві кольори, але вони, не знаю, тупі. <laughs> Складно це пояснити, це чисто моє суб'єктивне відчуття.
Я би сходила насправді на пленер з цим набором. Єдиний мінус в цьому, я думала, о, олійна пастель — це менш брудний матеріал. У мене після першого вже скетча було замазано все. Стільниця, десь щось впало на підлогу. Вам треба мати вологі серветки якісь, бо, наприклад, руки відмить навіть звичайним рідким милом у мене не виходило. Можливо, ще коли я зняла перші ці бумажечки у білого кольору, ця бумажечка приклеєна таким якимось клеєм до самого мілка, дуже липким, неприємним. Складно це пояснити, але він прям, знаєте, старий клей, який <laughs> розсохся. Оце, оце, це відчуття, можливо, це цей клей, але, в принципі, я думаю, це особливість того, що олію не можна відмити не миючим засобом для посуду. Якщо ви теж захотіли малювати олійною пастелі, напишіть про це в коментах, напишіть в коментах щось про мій камбек. <laughs> Взагалі, чи сподобалось вам відео. Можете написати, що ви хочете, які відео ще побачити від мене, але, скоріш за все, я буду знімати тільки те, що мені подобається. Якщо ви зараз малюєте під це відео, бажаю вам успіху і гарного дня. Бувайте, до наступних відео!